Кожні десять секунд на планеті вмирає один запеклий курець. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день відмови від паління. Прикарпатські онкологи вкотре нагадують, паління провокує розвиток раку легень і наводять сумну статистику. Щороку в області реєструють чотири сотні таких випадків, дев'яносто відсотків з них пов'язані саме з курінням. Окрім онкологічних захворювань, ця звичка призводить до багатьох інших недуг.
Є ризик захворіти на рак ротової порожнини, доповнюючи це ще алкоголізм, вживанням алкоголю. І крім того, ми можемо, мусимо сказати, що у десять разів частіше виникає стенокардія у тих, що палять, і разів, напевно, двадцять частіше виникають виразки шлунка. Тобто це не є тільки шкода на органи дихання і виникнення ракових захворювань, ми говоримо глобально на інші види захворювань людини.
Тож день відмови від паління фахівці радять прожити без жодної затяжки. Втім, затяті курці ніби не чують. Кажуть, позбутися шкідливої звички непросто.
На мою думку, палити важко кинути, тому що це проблема. Нікотин викликає залежність, і людині дуже важко кинути палити.
Важко.
Чому важко, на вашу думку?
М, Не знаю, чому важко, привичка.
А скажіть, будь ласка, а ви от пробували кидати? Чи виходить?
Ні, я не пробував.
Не пробували, так?
Не пробував і поки що не хочу.
Не хочете кидати?
М, Мені подобається.
Чому?
Важко, думаю. Я думаю, що важко через те, що та як паління, через те, що це великий бізнес і викликає великі наркотичні залежності. Ну, думаю, зараз в інституті, інституті, наприклад, другий, третій курс вже починають дівчата навіть курити. Ну, їм дівчата, наприклад, тяжче кинути курити, мені нормально вже майже кинув.
Неабияк борються за життя без тютюну і столичні можновладці, а це повна заборона реклами цигарок, картинки попередження про шкідливість куріння на пачках сигарет. І вже шістнадцятого грудня в Україні вступає в силу закон, згідно з яким куріння повністю забороняється у багатьох громадських місцях, зокрема в приміщеннях ресторанів, кафе та барів.